Коротше, сьогодні я стану барбером і будемо підстригати волосся оцій дівчині.
Блядь, йоп.
Коротше, мені здається, що мене експлуатують як безплатну робочу силу, і це зовсім ненормально. Но ми почали роботу. Спочатку мені сказали, що треба мочити волоси. Ми їх мочимо.
Бляха, та ж не лити.
Коротше, вроді як рівно розчесав волоси. І продовжуємо обрізати. І просто, щоб було рівно, там, де загнулось, то це обстригати, да?
Я не знаю, чи там не загнулось, бо...
Коротше, я стрижу.
А ти розумієш, що я тобі казала? Два сантиметри стриг.
Угу.
Ось, будь ласка, не ржи так. Обстановку, будь ласка.
Ось тут взагалі не два сантиметра получилось.
Скільки?
Ну, приблизно отак.
Блядь, Kasper!
Я не винен. Ну я так, щоб воно все рівно було, бо воно, бо воно тут було маленьке, а я зробив, щоб всюди було під рівень.
Добре. Чого там так багато волос падає? Це ж по чуть-чуть треба.
Бусь я не винен. Ні в чому. Зараз подровняємо. Ні, ну воно рівно. Ну, типа, можливо, якісь там міліметри є різниці, але в загальному все для мене рівно виглядає. Коротше, результат моєї роботи. Здається, що все рівно. Дівчатка, записуйтесь, будемо оформляти вам хороші стрижки.